Доброго дня! Вітання всім з України. Це місто Одеса. Я знайшла відео з 2012 року. Я пішла на море і тут дощ. А потім він скінчився. Це було дивовижно. Я шукала інші відео, але знайшла ці та з великим задоволенням їх передивилася. Просто нагадалися ті почуття, що були тоді. Це було до війни, ще 2012 рік. Зовсім до війни. Може, у вас війна з 2022 року, а в мене з 2014. В процесі відео ви побачите, як пробивається перший промінчик сонця, як дощ пересувається в море, десь він є, а десь нема. А потім як пляж поступово заповнюється людьми. Спочатку це ті, хто з собаками, а потім вже й інші підтягуються. А далі я вже просто ставила відео з пляжу 2012 року, ті цікаві, що попадалися, щоб під мою розмову вам було що дивитися. Не знаю, наскільки вона затягнеться. Отож, Одеса, море 2012 року, червень-липень, десь так. Хочу подякувати за ваші перегляди. Хочу подякувати також за коментарі. Мені було дуже приємно. Дякую військовому за його коментар. Дякую вам, що захищаєте нас. Нехай вас Бог оберігає. Кожного дня молюсь за вас. Кожного дня молюсь за кожного нашого захисника. Людоньки, моліться за наших захисників. Дякуйте Богові, що Він зберігає їх. Моліться також за всіх волонтерів, медиків, за тих, хто усуває наслідки руйнувань, за тих, хто нам допомагає, за наших полонених, щоб вони повернулися живими та неушкодженими. Моліться своїми словами, від щирого серця. Таку молитву Бог чує. На таку молитву Бог завжди відповідає. Коли не знаєте, про що молитися, то просто дякуйте. Дивіться, як ми чекали, коли скінчиться той ковід. Ось він скінчився. І що? Війна. Коли ми живемо добре, то нам завжди щось не подобається. А коли воно стає гірше, то ми кажемо: ой, як було добре, а ми й не знали.
Що може бути гірше за цю війну? А ми не знаємо. Та не потрібно це знати. Просто дякуємо Богові, що всі живі, що можемо щось зробити, що в нас є якась їжа, що є одяг, в який ми можемо вдягтися. В першому посланні до Тимофія Павло каже: а як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. Дивіться, в посланні від Івана написано: злодій тільки на те закрадається, щоб красти, убивати та нищити. І про кого це я? Про Росію. Вони стільки років казали, яка бідна Україна, які вони величні, багаті. І що ми бачимо? Крадуть, вбивають, нищуть. Вони злодії. А хто їх чекає та виправдовує, той з ними співпрацює. Гнів Божий на вас, на вашу голову, на голову ваших рідних, на голову ваших дітей. Потрібна була війна, щоб зрозуміти, що вони злодії, що не потрібно з ними нічого спільного мати зовсім. Не потрібно навіть спілкуватися. А все відбувається поступово. Слухали їх пісні, дивилися їх кіно, потім забули рідну мову. Та ви самі все знаєте про однокласників, про ВКонтакті. Навіть після 14-го року ще було мало. Я тоді вже відчувала, що щоб Україна та українці щось зрозуміли, то потрібно буде повномасштабне вторгнення. Я цього і хотіла, та не хотіла одночасно. Але спілкувалася російською. Та з дитинства так звикла. Народилася, а навкруги тільки російська мова. Але поступово вже з 22-го року почала переходити на українську. Ми не можемо перетворитися на іншу людину раптово. Потрібно це зрозуміти. Ви знаєте, щоб у вас з'явилася нова звичка, потрібно 40 днів. Мінімум. Думаєте, що це не все? Ні. Потрібен ще час, щоб її закріпити. Скільки? Ще 40 днів мінімум. А потім вже буде спокійніше? Не факт, що не зможете повернутися назад, повернути старі звички. Тільки коли не буде спокуси.
Це про звичайні звички. А як щодо русні? Коли хтось шукає хороших руських і буде нам нав'язувати, що вони не всі погані, а якщо руські родичі почнуть знову потроху лізти в друзі? Все починається поступово. Спочатку не можеш палити, організм не хоче, йому огидно, але цікаво дим пускати. Потім паління стає чимось звичайним. Це довгий та тривалий процес, а потім вже ти палиш одну пачку цигарок в день. Це спрощена схема, як воно діє, але потрібно, щоб ви зрозуміли, що так воно завжди із ворогом. А Росія нам ворог вже років 300. Потрібно це відрізати. Відрізати та викинути. А щодо читання Біблії, то також робіть це поступово, бо спочатку ви можете читати багато, а потім поступово все зійде на нуль. Ви не помітите цього. Почніть з молитви «Отче наш». Також моліться своїми словами за Україну, наших захисників, наших полонених, за своїх рідних. Я також молюсь за нашу владу, щоб Бог дав їм розуміння, мудрісті. Молюсь за наших ворогів, щоб Бог дав їм покаяння і щоб вони вже не могли ніколи воювати. Щоб Бог відплатив кожному росіянину. Кожному. Може, є хтось з росіян, хто цю війну не підтримує та проти цього. Це я припускаю гіпотетично. Але відповідати будуть всі росіяни. Всі. Хтось менше, а хтось більше. Пропоную почати читати Біблію, хто цього ще не робить. Це соромно, коли ви її не знаєте, а кажете, що ви віруюча людина. Не потрібно читати все спочатку, як звичайну книгу, від початку та до кінця. Відкривайте де завгодно та читайте, перелистуйте, шукайте, що вас буде чіпляти. Можете записувати, так швидше будете розуміти. Писання каже, кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений. Бо нема різниці поміж юдеєм та геленом, бо той же Господь є Господом усіх, багатий для всіх, хто кличе Його. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Але як покличуть того, в кого не вірували? А як увірують у того, що про нього не чули?
Тому читайте Писання, щоб розуміти все ясно, не так, як хтось з бабусь вам розповів чи сусідок, не так, як хтось з проповідників щось перекручує. Самі читайте, самі розумійте. Сам Бог буде вас навчати. Ісус сказав своїм учням: як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Хто не любить мене, той не береже моїх слів, а слово, що чуєте ви, не моє, а Отця, що послав мене. Говорив це я вам, бувши з вами. Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Коли буде щось незрозуміле, то в нього ж і запитуйте, він дасть вам відповідь обов'язково. На цьому на сьогодні все. Дякую Богу за вас всіх, наснаги вам та натхнення. Слава тобі, Боже, слава тобі, слава Україні, слава нації та капець Російської Федерації. Амінь.